Вітаю, друзі! <laughs> Сьогодні вже в нас ой, жовтень місяць, середина, вісімнадцяте жовтня, якщо точніше. Буду знімати для вас такий осінній влог. Приїхали на дачу викопувати нашу другу картоплю, яку ми саджали десь всередині липня. Передають дощі, прохолодно, тому вирішили вже її викопати. Трішки познімаю, що в мене тут є, і покажу, який врожай ми отримали. Купила сьогодні в господарчому магазинчику такий подвійний суперфосфат. Буду удобрювати кущики, порічки, малинки, лохини. Розкидаю під деревами, щоб їх підживити. Але щось наче я брала інше, так, під ґрунт восени та весною. Ага, ну все добре, підходить. <laughs> А то я переживала, переживаю, що наче я щось інше хотіла взяти, а дали щось не те, що треба. Ну, коротше, якесь добре взяла, буду <laughs> зараз підсипати. Погляньте, як гарно зараз на газоні виглядає листячко жовте. Що значить жовтень? Все жовтіє. Потрібно прибирати його, але це черешня, вона ще буде дуже довго падати. Подивіться на цю ще кількість листя. Ого-го-го-го-го. Та ще й горіх он теж. Наш оцей такий лисуватий, а то інші горіхи, не наші. Ну, летиться до мене. Покажу вам, почали хризантеми мультифлора потрішки розпускатись. І покажу, які в мене кольори є. Небагато, але трішки є. Так, до речі, якщо це я не помиляюся, це в мене матіола. <laughs> Але вона чомусь така велика виросла. Така гарна. Так, ось цей в мене кущик пережив минулу зиму. Такий біленький, але трішки кремовий. Кремова трішки серединка. Наріс дуже добре за рік.
Потім така в мене красуня є. Дуже гарна. Вона трішки на камері як розовата, але ні, вона така червона-червона. Теж гарно, подивіться, який кущик став величенький. Ще два кущика починають в мене розкриватися, але цей колір наче трішки-трішки темніший від попереднього. Це в мене один, тут така доріжка, і там інший хризантемка росте, бо бачу вся в тлі. Боже, щас буду травити. Це якийсь жах, ви подивіться. Подивіться, скільки тут тлі. Ох, ужас. Це в мене доріжка, і тут я мрію про гойдалку. <laughs> Красуня космея, <laughs> потім там за машиною покажу вам. Такі великі квіти, шикарні просто. Подивіться на цю красуню газанію. Боже, вона як яскраве сонечко. Така гарна. Сонечка сьогодні немає, але все одно відкрилася. Ще й <laughs> водичка всерединці. До речі, дуже багато газані зараз на бутонах, але якби яскраве сонечко було, то б вони б швидше квітували. Багато закрито бутонів. Моя лаванда, яку я так ще і не викопала. Щось не розумію, що з нею відбувається. Ну, копнемо. І зараз вам покажу диво дивне. У мене вже було таке минулого сезону. І в цьому сезоні те саме. Це називається «Добрий день». Але зараз у нас що? Осінь, а не весна. Проснувся. Гарний, але шкода ж його. Невчасно. І такі в мене ще біля воріт є, які виросли. От. Перепутали трішки сезони. Подивіться, що я тут знайшла. Гляньте, повилазили. Ой, бідолашні.
Троянди, які я купляла на Фейсбуці, які прийшли без земляного кому, взагалі зі страшненьким корінням, мені здається, що їм гаплик. Можливо, від корня відійде. Ну, подивимось на весну. Із високорослих горте... Ой, гортензій <laughs> хризантем в мене є ось така жовтенька. Завжди дуже рясно, яскраво квітує. Її багато в мене по садочку, в трьох місцях а, вона посаджена, тому багато в мене її. Ну, така класна. Навіть тут такий затінок для неї, бо тут одне дерево, <laughs> друге, там хащі сусідські. І то вона квітує. Не так рясно, але все одно гарно. Є в мене ось така краса. Подивіться. Дуже гарна. Далі в мене є ось така біленька. Вона така, знаєте, як ну, така прямо стояча, гарно тримає квіточку. І ще в мене є третя, але вона ще не розпустилася. Така трішки пізніше, але вже бачу, <laughs> бачите, розвалюшка, вже все, розвалюється вона. Потрібно, я кожної осені підв'язую їх. Ну, подивимось. Ну і поряд вон ще одна жовтенька. У мене тут їх я висадила всі так, <laughs> щоб відокремити від городу. А це сусідська ділянка. Так, в мене чомусь так цікаво почервонів виноград. Сподіваюся, що з ним все добре. Так, ну, ходімо, подивимось, що там у нас з картоплею відбувається. Ну, ось так, поки що ми <laughs> викопали це з чотирьох кущів, але і по бадиллю було видно, що воно таке, знаєте, тоненьке, худеньке. А ось тут, з іншої сторони, тут бадилля таке більш було міцне, тому сподіваюся, що тут вона буде крупніша така. Ну, все одно краще, ніж те, що <laughs> садили, з'їмо. Так, ось такої ми тут три рядочка в нас було. Зібрали стільки картопельки, і мілка, ну, переважно мілка, є трішки величенька. Ось, ну нічого, на мундирку під оселедець піде. Думаю, буде смачно.
Так, що в нас тут? З цієї сторони зараз вам покажу. О, ну тут же набагато покраще. Бачите, бадилля все ж таки товще і картопля більша родить. Це вже ми так помітили це. Що у нас тут гірчиця росте, і картопля. Он. Гляньте, картоплі багато під кущем. Гарненько. О, оце картопля. Клас. Гарна картопелька з цієї сторони в нас. Угу. Так, не пам'ятаю, вам показувала чи ні. Тут в мене он, я замульчувала, пересадила сюди три кущі жимолості, куща. О, оцей посередині, я думала, що він пропав, але ні, бачите, <laughs> на кінцях трішки відійшов. Підсипала щойно під всі кущі та дерева своє добриво. Тут замульчувала. Коротше, замульчувала, де змогла, де вистачило картону. Зверху в мене такі опилки та голки. Це прибереться, в мене баклажани ще зростають. І щоб я тут не полола, не витрачала на це час. Так, ну, гляньте, які тут красеніші ростуть. Он. Трішки є. Ой, баклажанчиків. Перці баклажани в цьому році добре вродили. Ось так. Хочу ще купити такий обмежувач. Тільки не, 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 не такий, який вкопується в землю, а такими, знаєте, колишками <laughs> прикріплюється до землі, щоб не розлітались до голки тут. Та все, вся інша мульча. Так, зараз я хочу позбирати горішки. Така гарна. Жовте, помаранчева. На камеру <laughs> і не видно дуже. Ось так видно. Жовте і оранжеве є. Позбирати хочу Горіхи. Бачите, дуже багато листя понападало вже. І потрібно їх тут ще й розшукати. <laughs> Назбирала трішки горішків. Такі красунчики вродили. Так, а я зараз все виношу з сараю, всі свої добрива, насіння, що в мене є. Хочу якось поскладати, щоб зрозуміти, що взагалі мається в мене. Ось такі купила в Аврорі різноманітні пластикові контейнери. Хочу сюди позбирати та поскладати насіння і підписати. Різного кольору взяла з кришечками, вони коштують чотирнадцять гривень. Понабирала собі, <laughs> буду зараз наводити порядок. Я вже все поприбирала, он і сонечко вийшло гарно, розпогодилося. Так, в цьому в мене контейнері я склала все, що стосується обробок садочка навесні і осінню. Це в мене просто пусте я покладу. Тут в мене <laughs> складені пакети, такі, знаєте, ще рукавички одноразові. Тут я склала всі свої всі таблички, палички. Не знаю, це відмивається спиртом чи ні. Тут в мене різні добрива, також по весні, по осені, які можна користуватися, підживлення різноманітні. Більшість я вже і не використовую. Це коли тільки дачу купила, то я накупляла дуже багато всього. А зараз якось не дуже. Потрібно використовувати в наступному сезоні, використати все, бо вже, напевно, там срок годності підійшов. І в цьому контейнері я склала всі свої також для обробки дерева, всю цю отруту сюди поскладала. Тут в мене що залишилось відкритим трішки. Тут в мене в такому мішечку, до речі, в Аврорі я купляла теж насіння, яке в мене залишилось. До речі, в цьому сезоні я таки не посадила, дуже багато цікавої капусти замовляла декоративної, але так і не висадила. Ну і тут я поскладала в контейнери все своє насіння, деяке підписано, <laughs> щоб не забути, бо можу, можу забути. І таке буває. Ось, бачите, пригодилося <laughs> таке малесеньке тут горошок у мене духмяний. Чи який він там. Ось, тому вже тут такий порядочок. Зараз все віднесу в сарай, складу, і он цілий пакет в мене мусора, сміття вийшло.
Ходімо, вам покажу, яку цікаву морквину <laughs> викопав мій чоловік. Дивіться, як колір змінила лохина. Дуже класна, така гарна, червона стала. А ця взагалі ще зелена. А ті вже лисі. Ці всередині літа чомусь захворіли, були лисі. Так, тут затінок. Картопля вже викопана. Не знаю, можливо, щось з помідор потрібно зробити. Якийсь рецепт знайти. Ось наша морква така, деяка є не дуже, а є цікава. <laughs> Наприклад, ось така синя, весела.
Вони тут їдять. Вони.
А он, бачите, як моркву поїли. Не знаю хто.
Всі їдять.
Якісь черв'яки чи що воно таке. Ой, така морквинка гарна і вже все. Як багато листя з цього горіха. Ну, у нас якийсь він трішки інший, ніж ці, бо він вже, бачите, почав скидати листя. На горі так майже лисий. Ось. Тут, звісно, дуже багато буде. Дивіться на цю красу. Зараз космею просто <laughs> бомбічна. Така гарна верескова айстра. Вона ж гіляки <laughs> падають. Подивіться, вона така велика. Красуня. І це все, оце пізнє квітування, це те, що впало само і проросло. Подивіться на цей міцний стовбур. Він так похилився. <laughs> Як гарно. А пташки співають, як сонечко вийшло, аж не віриться. Ой, ще буде холодно та й дощик. Ох, тут великі ці квіти. Цей кущик, неймовірно, теж невеликий, але дуже-дуже гарний. Айстра в повному своєму розпуску вже, як сніжна така снігова лавина. Я камінці підклала, і тепер взагалі вона така класна. <laughs> Звисає ось так, бачите, там виглядає гарнюня. Так, будемо збиратися вже додому. Всім гарного настрою. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.